І так, добрий день. Сьогодні я вам поясню таку тему, як арка в tkinter. Тож, давайте почнемо. Це, я думаю, пояснювати не треба. Тобто тут імпортується tkinter, створюється canvas з шириною шістсот, висотою чотириста та задається йому задній фон. Пакується на нашу сцену та запускається сам tkinter. І як бачимо, зараз у нас на сцені просто зелений екран. Добре. І так, давайте тепер створюємо арку. Щоб створити арку, треба написати canvas create arc та задати йому якісь координати. Давайте поки що напишемо, наприклад, нуль, нуль, двісті, двісті. Збережемо та запускаємо. Як бачимо, у нас створилася а, якби, арка. Поки що нічого не зрозуміло, тому давайте я вам поясню. Як бачимо, ми вказали координати нуль, нуль, тобто у нас лівий верхній угол, це буде нібито ми сюди вписали коло. Тобто ми створюємо в ці координати по квадрату, ми вписуємо коло. І потім вже будемо малювати арку. Також create arc може приймати у нас параметр start та параметр extend. Параметр start у нас відповідає за початкову координату малювання, параметр extend відповідає, наскільки далі повинно малювати. І тепер, якщо ми запустимо, ми побачимо, що у нас малюється арка вже на сто вісімдесят градусів. Також у цього create arc є такий аргумент, як style. І якщо ми напишемо тут такий arc, то у нас не буде малюватися нижня оця палка. Тобто у нас тепер тільки арка малюється. Давайте залишимо так, і я вам поясню, що значить параметр start та extend. Як можна бачити, start у нас відповідає за початкову координату. Якщо ми вказуємо початкову координату нуль, то у нас коло починається малювати від правої сторони, посередині. Наприклад, давайте вкажемо тут дев'яносто, і воно буде малювати у нас зверху. Ось, як бачимо, воно починає у нас малювати зверху, і extend вказує, скільки потрібно намалювати градусів. Тобто, незалежно від того, скільки ми вкажемо, тобто ми можемо сто вісімдесят, сто вісімдесят написати, воно буде зараз малювати з лівого кута сто вісімдесят градусів коло, чи арку, верніше. І ще один нюанс, якщо ми тут напишемо триста шістдесят, то у нас арка просто схлопнеться. Тобто ось, нічого немає. Тому що воно починає малювати арку знову. І якщо ми вкажемо чотириста, то ми побачимо, що ось воно пройшло коло і почало малювати його по-новому. Тобто ми не вказуємо триста шістдесят, це нічого не буде, максимум триста п'ятдесят дев'ять ми можемо вказати.
І тоді у нас буде красива арка. Тепер давайте зробимо, наприклад, розташуємо цю арку по центру, зробимо її, щоб вона дивилась у нас вправо. Для цього, що ми робимо? Ми знаємо, що у нас координати рахуються з верхнього лівого кута нуль, нуль, так? Так як у нас висота чотириста, то ми, наприклад, зробимо радіус сто, і тут буде у нас по Y сто, і завершуватись буде триста. Потім арка у нас буде починатися з позиції, дивимося, значить, рахуємо від нуля правий, права середина дев'яносто, сто вісімдесят, двісті сімдесят. Ставимо двісті сімдесят і арку на сто вісімдесят робимо. От, як бачимо, двісті сімдесят, сто вісімдесят extend. Розташували ми її по Y по центру, а тепер давайте ми її до лівого кута прижмемо, так? Так як у нас радіус сто, то ми робимо тут мінус сто, а тут по X сто. І тепер у нас арка якби прижалася до екрану, вийшла за екран це коло. Тепер давайте зробимо таку саму арку, тільки в іншу сторону, так? Для цього, значить, у нас ширина шістсот, значить, перший X у нас буде п'ятсот, а другий X у нас буде сімсот, правильно? Наче правильно. І, значить, ми тут починаємо вже з дев'яноста, так? Пишемо нуль, дев'яносто, рахуємо від права. І тут нічого не міняємо, сто вісімдесят. Хопана. І от у нас малюється від дев'яноста. Пішло, пішло сто вісімдесят. І далі воно пішло за, за межі екрану, так? Гаразд, тепер, наприклад, у мене був ось такий код футбольного поля. І от як бачимо, тут не вистачає теж арок біля зон воріт. Давайте їх створимо, так? Пишемо canvas, create arc. Так, тепер давайте подумаємо про координати. Тут теж у нас шістсот на чотириста, тобто по висоті ми можемо, в принципі, скопіювати таке саме, як у нас було. Так? сто і триста. Початок ми починаємо з двохсот сімдесяти, робимо сто вісімдесят коло. Тепер нам потрібно подумати про X. Так як у нас ворота зараз розташований у цей квадратик від нуля до ста, тобто ми до цього квадратика потрібно домалювати пів, полукруг. Тобто ми повинні почати, так як у нього ширина сто, а у нас коло буде радіусом сто, то ми повинні його здвинути. І тут у нас буде двісті.
Перевіряємо, як бачимо, так. Ось у нас коло. Давайте його, можливо, трохи зменшимо. Зробимо йому, давайте, радіус не сто, а п'ятдесят. Тут ми по Y додамо п'ятдесят, тут ми по Y зменшимо п'ятдесят. Тут ми по X додамо п'ятдесят, тут ми зменшимо п'ятдесят. І як бачимо, у нас вийшла така арка. Тепер давайте віддзеркалимо її. Можна скопіювати. Тепер, значить, старт у нас буде дев'яносто, тому що з правої кута рахуємо дев'яносто градусів, хоп, вверху буде початок. Extend ми не чіпаємо. Так, Y у нас теж залишається, а так як у нас ширина шістсот, то ми повинні продублювати для іншої, так? Значить, тут буде п'ятсот п'ятдесят, радіус п'ятдесят, і ще п'ятдесят, значить, тут буде чотириста п'ятдесят. Перевіряємо, і так, як бачимо, у нас відзеркалилась арка. Тепер давайте зробимо ще чотири арки по кутам нашого футбольного поля, так? Спочатку верхню ліву. Значить, починатися вона буде з двохсот сімдесяти, правильно? Тому що рахуємо дев'яносто, сто вісімдесят, двісті сімдесят. І ось і малювати ми будемо дев'яносто градусів. Тому що нам потрібно чверть тільки. Тепер по іксу. Значить, давайте її зробимо п'ятдесят радіусом, значить буде мінус п'ятдесят, щоб воно уїхало туди, так? І тут теж мінус п'ятдесят, щоб воно уїхало вверх за межі екрану. І тут буде у нас по п'ятдесят. Ні, це буде радіус сто, так, це дуже великий. Щоб зробити радіус п'ятдесят, значить треба ще поділити на два. Так і так. І ось у нас вийшов арка в цьому куті. Тепер давайте зробимо таку саму арку в правому куті. Скопіюємо. Тепер дивимось, значить, Y ми не чіпаємо. Старт нам треба змінити. Старт у нас буде починатися, виходить з сто вісімдесят і дев'яносто продовжити. Так. Тепер координати. Е, значить, по X верхній кут, чи верніше правий, значить шістсот і двадцять п'ять, щоб воно уїхало. А тут шістсот мінус двадцять п'ять, це виходить п'ятсот сімдесят п'ять. Правильно? Перевіряємо. Так, правильно, ось вона в цьому куті. Тепер давайте віддзеркалимо їх вниз. Скопіюємо код. Щоб віддзеркалити вниз, спочатку подумаємо про старт. Значить, тут буде від нуля до дев'яноста, а тут буде, значить, від дев'яноста до ста вісімдесяти. X ми, виходить, не чіпаємо. Ми повинні Y зробити. Так як у нас висота чотириста, то початкова координата буде чотириста мінус двадцять п'ять, триста сімдесят п'ять, кінечна координата чотириста двадцять п'ять. І ми дублюємо просто Y сюди. І як бачимо, ми намалювали на нашому футбольному полі в кутах ще по арці. Що ж, на цьому, я думаю, можна завершувати наш урок. Гарного дня!